Поки одні студенти готуються до чергової сесії, інші повинні складати чи не найважливіший іспит у своєму житті. 4 роки навчання в університеті вони повинні підкріпити вдалим працевлаштуванням і замінити стару добру залікову книжку на трудову. Але це лише формальності. Як показує практика, цей процес є набагато тривалішим і важчим. В цьому ми переконалися, поспілкувавшись зі студентами МЕГУ. Отже, про результати спеціального розслідування ви дізнаєтесь далі у навчально-інформаційній програмі, створеній студентами факультету масової комунікації і інформаційних технологій університету МЕГУ. Вітаю вас!
Нещодавно для студентів Міжнародного економіко-гуманітарного університету, Національного університету водного господарства та природокористування та Національного університету Острозька академія викладачі МЕГУ спільно із Рівненською облдержадміністрацією влаштували справжній тренінг. Впродовж 2 годин із майбутніми економістами-старшокурсниками займалися професійні психологи. Про необхідність цього заходу та його ефективність пропонуємо дізнатися із спеціального сюжету.
Сучасні випускники мають одну серйозну проблему: з того часу, як до їх рук потрапляє диплом про вищу освіту, вони без досвіду роботи стають непотрібними роботодавцям. В цьому промах системи навчання у вишах. Проте показати, як правильно себе подати, розповісти про свої навички та вміння, гідно пройти співбесіду у відділі кадрів – ось та задача, яку перед собою поставили організатори тренінгу. Юлія Михальчук, професійний психотерапевт, кандидат психологічних наук, разом із своїм колегою, бізнес-тренером Валерієм Веремчуком провели двохгодинне заняття, де старшокурсники дізнавалися про секрети вдалого резюме, успішного прийому на роботу та ряду психологічних вправ для розуміння власних бажань та амбіцій.
Рефлексія власних цінностей, власних бажань. Ми підготуємо студентів до того, щоб вони не боялися йти до роботодавців і говорити про себе, щоб вони максимально багато вміли розказати про свої особистісні якості, про свої знання, про свої вміння, про навички, про те, на що вони готові, на що вони спрямовані і що вони хочуть.
Самі ж студенти представляли Національний університет Острозька академія, Національний університет водного господарства та природокористування і Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Саме МЕГУ разом із представниками обласної влади і стали ініціаторами проведення цього заходу. Людмила Шендерук через кілька місяців закінчить навчання в магістратурі. Вона прийшла на цей тренінг, щоб в першу чергу навчитися спілкуватися з роботодавцем.
Ми на даний момент є студентами-магістрами, випускниками в цьому році, і в подальшому в нас стоїть така важлива мета – вибрати собі професію. Ну, не професію, а знайти роботу за відповідною професією. І я думаю, що на цьому тренінгу ми навчимося насамперед проводити Проводити співбесіди з роботодавцями, тобто правильно навчитися подавати себе, правильно подати свої знання і уміння, зарекомендувати себе перед роботодавцем і, звичайно, в подальшому здобути роботу, яку ми мріємо.
Серед присутніх були представники обласного центру зайнятості та начальник управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації. Іван Вєтров переконаний, в умовах перенасиченості ринку праці представниками окремих професій заходи, які підтримують та роблять людей компетентнішими, вкрай необхідні.
Кадри, які, скажімо, випускаються і готуються, мало себе реалізовують в плані того, щоб поповнити цей ринок. І тому заплановані проведення такі акції, саме от комісією з питань освіти і науки і з нашою підтримкою також, щоб якомога більше уже запроваджувати той досвід, який є теоретичний, і той початки практичного, саме молодих економістів, так ми називаємо їх, Рада молодих економістів, що вони брали безпосередню участь в розробці різних проєктів економічних, соціально-економічної складової, взяти нашої області, інших регіонів. І коли вони будуть долучені до цієї справи, тоді зрозуміло, що їхня компетенція буде зростати. І чим більше ми брати участь в таких проєктах, у таких тренінгах, тим більше компетенцій буде зростати, тим більше вони будуть конкурентно спроможні на ринку праці.
Кращим з кращих організатори пообіцяли стажування у бюджетних структурах області.
Ринок кадрів і справді перенасичений економістами. У Рівненській області три державні виші у рік випускають 3 тисячі спеціалістів цього профілю. За 5 років їх можна нарахувати у кількості 15 тисяч. І це не рахуючи усіх тих, хто має незакінчену вищу освіту або навчався у приватному виші. Такий великий конкурс змушує в певній мірі боротися за місце під сонцем.
Роботу будь-якому студенту зараз знайти надзвичайно важко, тому що лише дивлячись на резюме, на анкети і на людину взагалі, там, навіть по зовнішньому вигляду, більшість працедавців не хочуть тримати на роботі студентів, взагалі студентів, а також людей, які щойно отримали диплом. Взагалі, як на мене, то досвід роботи необхідно здобувати хоча б на якихось, можливо, навіть на найменш популярних видах роботи, аби він в тебе був.
Безсонні ночі, конспекти з лекціями, практичні та нескінченні семінари нарешті позаду. Останній екзамен, і ось у нас в руках те, заради чого ми так старанно вивчали впродовж 4 років економічні теорії та закони. Диплом – наша перепустка в майбутнє. Які шанси влаштуватися на роботу у новоспеченого економіста, ми і вирішили перевірити. Інтернет, як виявилось, не такий вже і ефективний у цій складній справі. Попри чисельність вакансій, роботодавці на себе ніяких зобов'язань не беруть, а більшість телефонних номерів недійсні.
І коли власні сили на межі, лишається одне – звертатися за чужою допомогою. У Рівному розгалуджена сітка кадрових агенцій, їх чисельність перевищує десяток. В одному із них ми і спробували поцікавитись, чи є для економіста з вищою освітою достойна робота. Алло, доброго дня, це кадрова агенція?
Доброго дня, так, це кадрова агенція, я вас слухаю.
Я б хотіла влаштуватися на роботу. Справа в тому, що я от закінчую в цьому році університет, економічний факультет, і я б хотіла влаштуватися по спеціальності. У вас є якісь вакансії?
Так, вільні вакансії є, але потрібен досвід роботи.
А без досвіду роботи ніяк не можна влаштуватися на роботу?
Можливо, давайте краще ви під'їдете до нас на офіс, і ми з вами підшукаємо вам роботу. Можливо, не по професії, але близьку до душі нашої.
А скажіть, будь ласка, а скільки коштує ваші послуги?
При зустрічі ці всі питання будуть обговорюватися.
Самі ж студенти не всі розчарувалися у пошуках роботи. Вони вірять у свої таланти, сили та прихильність фортуни. 4 роки навчання вже позаду. Влаштуватися на роботу за спеціальністю – міф чи реальність? З приводу цього питання ми вирішили поцікавитись думкою студентів МЕГУ.
Ну, я вважаю, що шанси, на превеликий жаль, дуже малі, особливо якщо не маєш зв'язків у певній сфері. І головне, я думаю, щоб влаштуватися на роботу по спеціальності, це мати якийсь потенціал. І тоді, коли у тебе є прагнення, потенціал цей, тобі вдасться.
Дуже хорошо розцінюю, якщо у студента є голова на плечах, то все в його руках.
Ви вважаєте, що диплом – це є перепустка в майбутнє?
Деякою мірою так.
Диплом про вищу освіту — це не є головним критерієм того, що ти отримуєш роботу по спеціальності. Потрібно мати знання, навички, і завжди не помішають зв'язки.
Ну, диплом, мабуть, в нашому житті це є один із головних документів, так сказати. Але, на жаль, в наш час саме головне – це, мабуть, досвід роботи.
Більша частина саме займається, на жаль, не по спеціальності, якої саме навчається. Проте, я думаю, що все-таки більшість людей, які саме хочуть навчатися по спеціальності, які вони обрали з дитинства, тому вони будуть.
Все залежить від людини. Якщо вона була амбітною і працьовитою, вона, звичайно, знайде роботу. А ще вона обов'язково мала познайомитись з багатьма корисними людьми, з якими потім може сконтактуватися і знайти місце.
Ну, все залежить насамперед від самої людини. Якщо людина цього дуже хоче, якщо людина ініціативна, якщо людина пробивна, то вона влаштується.
На телеканалі «Сфера» інформаційний випуск новин з оглядом подій міста та області станом на середу 16 березня.
Студенти-журналісти можливостей для самодосконалення мають більше. Вони щоденно трудяться над газетою, сайтом, радіопередачами та телепроектами. Багато з них уже працевлаштовані та, можна сказати, сформували медійний імідж Рівненщини. Проте їхні історії мають дещо спільне. Усі вони починали з однієї університетської парти та своє місце у тому чи іншому засобі масової інформації отримали завдяки сумлінній праці над собою.
Труднощі в роботі, звісно, є, адже це перша моя робота. Але добре, що є колектив, який завжди може тобі підсказати. Цю роботу я дуже люблю, адже я вчилася на журналіста, і це саме те, чим я займаюся. Звісно, теоретичні знання, які я здобула на факультеті журналістики, це була база для того, що який досвід я набуваю тут. Це була основа того, які знання в мене зараз є. Звісно, тут деякі корективи вже на місці роботи вносяться, але в цілому університет мене навчив бути журналістом.
Владислава Стецюк і досі студентка четвертого курсу факультету масової комунікації та інформаційних технологій МЕГУ. Працює на телеканалі «Сфера ТВ» не так давно. Втім, саме цей шанс дав їй можливість усвідомити своє місце у журналістиці. Окрім Владислави, на цій телекомпанії працює ще кілька її колег та вихідців з одного університету. Усе це стало можливим саме завдяки політиці телеканалу, який вирощує кадри під власні потреби, в принципі, як це і практикується у багатьох інших містах України.
У співпраці з вищим навчальним закладом МЕГУ нашого телеканалу зародилася така ідея, як набір студентів старших курсів, от, які вже, так би мовити, на виході отримують дипломи на роботу, на наше підприємство. Сьогодні у нас на підприємстві працює 4 студенти МЕГУ факультету масової комунікації та інформаційних технологій. Повинен сказати, що досить таки непогано себе зарекомендували, дівчата стараються, працюють. Ясна річ, ще дещо багато не виходить, але я думаю, це вже діло часу.
Статистика ж працевлаштування старшокурсників студентів МКІТ досить позитивна. Майже усі вони в подальшому працюють саме в журналістиці. Декан факультету Ольга Мічук зізнається, за роки навчання із студентів виховують професійних спеціалістів і тому за їх долю можна бути спокійними. Окрім того, керівництво факультету постійно проводить активну роботу з пошуку потенційних роботодавців.
Студент, будучи ще студентом, вже працевлаштований, або це газета, або певна рекламна агенція, або навіть телебачення. Наші випускники забезпечені за фахом на 87%. Ми проводили соціологічні дослідження і, власне, цікавилися даними наших студентів-випускників, І це є достовірне число – 87% наших студентів в минулому, а тепер випускників забезпечені працевлаштуванням.
І як би важко у пошуках роботи вам не було, завжди пам'ятайте, безвихідних ситуацій не буває, і доля посміхається сміливим. Це вам гарантує творча група навчально-інформаційної програми МЕГУ. З вами були Юлія Бублей, Катерина Мункичі, Андрій Ниник.